Добрий, всім, Добрий. Е, все прок. Все, все, що ми зараз не маємо. Все, все прокинулось. Бачу не всіх. Що будемо зараз робити? А ми одне зараз що робити? А ми будемо зараз географію извечать. Давайте. Давайте. Таншиба пату. Он маленький, я вчора думав, пойти сегодня на работу. Ты вообще слышь? А вчора ж ти Але сьогодні з тату йдемо гуляти по європейській пошті, напевно. Ти Мама не ори, там я блог знімаю. Але, друзі, що ти? я хочу вам сказати, ну, що, то що то зараз вироби, буде відео. Будемо Ні малювати. Малювати! Поехали, малювати, будем зараз. Ау! Малюваємо. А він, він же за, за сох. Ламастер. А, я тебе объясняю. Я тебе объясняю, дружим, к примеру. Нє. Не. Не правильно я малюю. Надо по іншому, надо по інакшому малювати. Ай. Інакшому, інакше. Це мене нагодиться. А тут. І ніхто там оставлять, і наставить пачку купить, сигарет. Все, через два дня у нього все закончилось. Все, дальше. Это такой текст. Эти деньги ни хера не решают. Вообще, на том фоне, сколько он должен все. Он меня озвучивал с этим мужиком, тому брату около.

Ну все як гарно, я намалював. Я по я по інакше малювати не не вмію, але я я краще малювати не вмію, по інакшому, але малювати як хочу. Або я інакше я малювати не вмію, але як у мене сполучається малювати.

Я обожаю. Раз где напишу, а, пишу, А то, видите ли, мы обижаемся, то тебе вообще не надо посрать. Знаешь, надо хочется, чтобы любимый. Не... Я переживаю, пишу, звоню мне не отвечать что. 13 часов. Я пишу. Я не боюсь. И там лежишь, температура большая. Не хочется говорить, не говори. Написать, вы девичьи 10. О! Ми сьогодні з тату хотіли погуляти по європейській площі, але ми обов'язково погуляємо і е е е все сходимо поїмо Мак. Я дуже полюблю МАК, це страва. Всі кажуть, що страва це не корисна їжа, а всі кажуть, що це корисна. Ну, це скаже, що, ну, всі кажуть, що Макдональдс це трошки корисна їжа їжа, але вона взагалі не корисна, а для мене корисна. В мене нема сенсу, а в мене сьогодні був концерт, плясав, співав, але мама грала всі сусіди сплять. Коли куди ко концерт сусіди со -со сплять. Со сплять. концерт не треба. Сьогодні хочу поїсти дуже. Я скільки там не, не, не бачив Макдональдс, скільки там я не їв Макдональдс, скільки там. Десь 19 років я не їв. Да, я не Ив, Я красный, я дурач. Я с ним я изменил профиль в Инстаграме. Переход сюда в Инстаграм. Это как сказать в украинском? Взагалі я не полностью выучу украинский, потому что мне складно. Я Все життя балака на російській мові, І зараз балакаю на російській. А в мене таке відчуття, що я не знаю українську мову. Я, я, я сказати українську. Блін, забув. І Російську, українську забув. Боже. Не знаю ту і ту мову. А яку я мову знаю? Іспанську, іспанську я взагалі, не знаю. Іспанську. Белорусску знаю. Танцуем, а потом и говорим. Как справа, как справа у вас? Right. щас, щас мне хочеться їсти такая сма смаченка такая смачка такая смашинка блин я вкусня уже не... така вкусняшку. я сказав вкусняшку украинскую Мені так хочеться смаченка я, пов... я не повністю вивчу українську мову. Я, я не повністю вивчу українську мову. Я хочу вивчати. Смачанка. Блін, я бы сказав, не сказал. Хочется щас по поесть. Такая смачно. Смачно поесть. Ма! Ничего, смаченко поисти, смачник поестит, а не ве... бачу сенсу. Натанц я мама I mean what a great one swing upon change divine Боже, нічого не, не, сказати. Типу слову. чесне слово. нічого сказати. чесне слово. Боже, дуже хочеться манути. Дуже. Але не знаю коли, то Зараз скільки там годин. по моєму 9 годин папа напевно поїде 11. Він, він старші зміни сьогодні. Він старші зміни сьогодні, але І він працює до одиннадцяти до до один.